Я впевнений, що є люди, які вже зачекалися на сценарії за температурою у системі Ajax. І дійсно, маю зізнатися, це непростий реліз для нас. Непростий через вихід із зони комфорту. Система Ajax – це насамперед безпека. Наше залізо запобігає вторгненню, пожежі та затопленню. Щоб бути впевненими у своєму продукті, ми працюємо тільки з найкращими компонентами. Ми працюємо тільки з точними даними від датчиків. Ми розробляємо власний софт. Охоронні технології є нашою зоною комфорту. Саме тому у нас є алгоритми запобігання хибним тривогам та власні застосунки, де можна налаштувати сценарій автоматизації за тривогою, за розкладом або зміною режиму охорони. Ми даємо найкращий досвід керування безпекою. Але сценарій за температурою – це не про безпеку, це про комфорт, про здоров'я, про вищу продуктивність і якість життя. І саме це розуміння підштовхнуло нас до наступного кроку. Ми почали аналізувати дослідження щодо впливу повітря в приміщенні на наше самопочуття. Це привело нас до питання концентрації вуглекислого газу, газу, який ми видихаємо. Багато досліджень доводять, що показник СО2 сильно впливає на роботу мозку, зокрема на продуктивність. Наприклад, висока концентрація СО2 може знижувати швидкість розумової діяльності на 60%, а здатність приймати складні рішення на 50%. Вдвічі менша продуктивність через непомітний газ. Я впевнений, ви часто помічали це самі. Через довгий час у замкнутому приміщенні стає важко концентруватися на роботі, з'являється апатія. Додайте до цього холод та сухе повітря. І, можливо, ви в цьому впізнаєте свій офіс. Якщо впізнали, у мене для вас погані новини. Так не робиться успішний бізнес. Непомітна проблема лежить на поверхні. Погане повітря вбиває продуктивність. Це перевірено в школах, в офісах та навіть на космічній станції. Ми побачили в цьому новий виклик. Ми побачили можливість поєднати захист та комфорт. Поєднати їх у професійному пристрої про якість життя. Дорогі глядачі, я радий вам представити LifeQuality.
LifeQuality – це професійний датчик моніторингу якості повітря у приміщенні. Всередині топове залізо, ззовні продуманий дизайн, у застосунках вичерпна інформація. Та про все по порядку. Почнемо з точності вимірювання. LifeQuality запакований швейцарськими та шведськими сенсорами, які дають найбільш достовірні дані. Вони, до речі, використовуються у медичному обладнанні. Рівень СО2 у нас вимірюється прямим методом, тому показники LifeQuality не спотворити аерозолями чи парфумами. Також наші інженери винесли сенсор температури і вологості якомога далі від електроніки датчика, аби ніщо не впливало на точність показників. Тепер при використанні LifeQuality система Ajax відображатиме саме його показники у параметрах кімнати. Адже серед наших пристроїв він дає найточніші дані про повітря в кімнаті. Світловий індикатор дає миттєвий доступ до показників СО2. Достатньо торкнутися логотипу Ajax. Він світиться жовтим, червоним або фіолетовим кольором, якщо концентрація вуглекислого газу перевищує норму. Та залишається зеленим, якщо все добре. Набагато більше цікавого вас чекає у застосунку. Наприклад, графіки, які є чимось новим для наших інтерфейсів. Ви бачите поточні показники, можете переглянути історію за декілька днів, тиждень, місяць, рік та зрозуміти динаміку якості повітря. Ви навіть можете взяти LifeQuality з собою, щоб виміряти якість повітря у іншому місці. Гараж, дитячий садочок, дім родичів. Навіть без зв'язку з хабом датчик зберігає дані впродовж 3 днів. При відновленні зв'язку усі дані завантажуються на хаб, і ви можете переглянути їх у застосунку. Та на цьому можливості LifeQuality не закінчуються. Найвражаюче починається зі сценаріями автоматизації. Маючи LifeQuality, реле та розумні розетки Ajax, професійний інженер монтажу може побудувати систему автоматичного контролю клімату. Наприклад, система сама увімкне вентиляцію при перевищенні заданої концентрації СО2, або обігрівачі, коли температура опустилася нижче заданого значення, чи зволожувач, коли рівень вологості не відповідає комфортному значенню. Система Ajax здатна самостійно захищати тепер і вашу зону комфорту, незалежно від її розміру. LifeQuality розроблено спеціально, щоб з ним можна було створити розгалуджену систему моніторингу якості повітря. По-перше, датчик оснащений акселерометром, тож якщо хтось перемістить його у інше місце, ви одразу отримуєте сповіщення.
По-друге, датчик має смарт-брекет. Його легко закріпити на стіні у кожній кімнаті чи у кабінеті. По-третє, датчик працює від батареї до 3 років. Для нього не треба шукати розетку. Перевірені часом охоронні технології якнайкраще доповнюють LifeQuality. Радіопротокол GVLR – це до 1700 метрів захищеного зв'язку, надійнішого за Wi-Fi, Zigbee чи Z-Wave. З ретранслятором REX ця відстань подвоюється. Ajax Cloud – це надійне зберігання даних системи та доступ до них з будь-якого куточку світу, де є інтернет. Нам вдалося поєднати краще з двох світів – медичну точність вимірювання якості повітря та охоронні технології, які вже стали синонімом надійності. Пряме вимірювання СО2, мінімалістичний та продуманий дизайн, 3 роки роботи від батареї та надзвичайно зручні сценарії автоматизації. Тепер все це стоятиме на варті вашої продуктивності та якості життя. LifeQuality буде доступний до замовлень вже цього року, у четвертому кварталі. А поки поглянемо на нього в дії.